Сьогодні у випуску «Час пік». Обшук у камері. Поліцейські Закарпаття заблокували шахрайську схему, організовану мукачівцем. Словесні сутички, крики і непорозуміння. Чим завершилася сесія Чинадіївської селищної ради?
Я не буду ставити пропозицію.
Терпіння вислухати людей.
Тоді мене не звинувачуйте в тому, що я не хочу ваші пропозиції на сесію виставляти.
Миколаївич, просто коли...
Особливості всиновлення у час війни. Сімейним формам виховання на Закарпатті приділяють особливу увагу.
Ми з обласного бюджету для патронатних сімей даємо п'ятдесят тисяч гривень одноразову допомогу, для прийомних сімей даємо п'ятдесят тисяч гривень з обласного бюджету і для дитячих будинків сімейного типу сто тисяч гривень з обласного бюджету.
Волейбол для голів О Т Г України. Любительські змагання відбулися на Перечинщині.
Прийняти участь у благодійному турнірі на підтримку наших Збройних сил України, зібрати для того кошти, щоб підтримати.
Обшуки в камері. Поліцейські Закарпаття заблокували шахрайську схему. Мукачівцю вдалося заробляти десятки тисяч гривень, перебуваючи в установі виконання покарань. Зловмисник, користуючись мобільним телефоном, зареєстрував акаунт на одному з популярних інтернет-майданчиків, де розміщував оголошення про продаж різних товарів. Після отримання оплати за неіснуючий товар від довірливих покупців фігурант переставав відповідати на дзвінки. Таким чином, сорокарічний мукачівець ошукував громадян практично по всій території України. І за оперативною інформацією, сума збитків може сягати сотень тисяч гривень. Поліцейські провели санкціонований судом обшук у камері, вилучили два мобільні телефони, які використовувалися для вчинення злочину, та записники з номерами банківських карток. Підозрюваний наразі відбуває покарання за вчинення майнових злочинів та за злочини, пов'язані з незаконним обігом зброї і боєприпасів. Тепер йому інкримінують ще й шахрайські дії.
Крики, словесні сутички, непорозуміння. В таких умовах у Чинадіївській селищній раді, за словами депутатів, традиційно проходить засідання сесії. Цей раз не став винятком. У залі зібралися двадцять обранців, а також громадські активісти та ветерани. Розпочати сесію спокійно не вдалося.
Я ставлю на голосування пропозицію, чи не треба ставити пропозицію?
Миколаївич, я кажу, майте терпіння вислухати людей.
Я не буду ставити пропозицію. Тоді мене не звинувачуйте в тому, що я не хочу ваші пропозиції на сесію виставляти.
Миколаївич, просто коли, коли
Я ставлю на голосування пропозицію депутата про включення в порядок денний питання виділення коштів на закупівлю паспортної установки. Ну що незрозумілого?
не зрозуміло то, що навчіться слухати людей.
Прошу проголосувати.
Ви нікого ніколи не хочете чути. Ви один в своєму куполі, вибачте, егоїст, який нікого чути не хоче.
Василь Васильович, що я не чую?
Звертається один депутат. Я ж хочу сказати, ви навіть тепер перебиваєте. Звертається один депутат, ви закриваєте рот. Звертається начальник ЦНАПа, ви закриваєте рот. Звертається е, громадянин, ви закриваєте рот. Звертається третій депутат, ви закриваєте рот. Навчіться слухати людей. Ви тут не один І якщо ви не будете слухати людей, ви тут не будете. Ви то маєте розуміти.
Василь Васильович, не вам е, розказувати, де я буду, це перше. Друге, депутат вніс пропозицію про зміну в порядок денний. Я її виношу на голосування. В чому проблема? Що якому я рот закриваю?
Що голос? Я вам сказав свою думку, тепер я готовий голосувати.
Дякую, що сте сказали свою думку.
Готові голосувати? Будь ласка.
За.
Після тривалих суперечок засідання все ж таки розпочали. На порядку денному більше двадцяти питань, серед яких затвердження програми «Поліцейський офіцер громади» на двадцять третій рік, яка передбачає виділення мільйона гривень з місцевого бюджету.
Програму «Поліцейський офіцер громади Чинадіївської селищної територіальної громади» на двадцять третій рік згідно додатку один цього рішення в сумі один мільйон гривень, а саме вісімсот тисяч на закупівлю спеціалізованого автомобіля, тридцять тисяч для реєстрації спеціалізованого автомобіля, сорок тисяч для придбання комп'ютерної техніки та оргтехніки, п'ять тисяч для ремонту та обслуговування комп'ютерної техніки, двадцять п'ять тисяч на закупівлю канцелярських приладів, сто тисяч закупівлі паливно-мастильних матеріалів. Затвердити порядок використання коштів по програмі «Поліцейський офіцер громади Чинадіївської селищної територіальної громади».
Після тривалих дискусій щодо цього питання депутати все ж таки не підтримали рішення про виділення коштів на фінансування проєкту, адже в громаді є й інші проблеми, які потребують чималого фінансування. Серед них, зокрема, і встановлення паспортної установки для ЦНАПу.
нуль другого червня двадцять третього року я подала подання, пропозицію голові про закупівлю паспортної установки. Так як відповідно моніторячи Прозоро, я подивилася, що Лучки, Великолучківська сільська рада вже закупила цю установку за чотириста дев'яносто дев'ять тисяч п'ятсот гривень. Вивчити, вивчивши ситуацію, у нас є п'ятнадцять тисяч до п'ятнадцяти тисяч населення, тому що статистика написала нам біля чотирнадцять тисяч сімсот населення, плюс у нас три тисячі прийшло переселенців. На даний момент у нас є гірські села, де люди не мають доступу до, щоб їхати в Кольчино або у Мукачево за паспортну установку, там черги, ну, на довгі місяці. Не можна попасти, до нас люди приходять і питають, чого у нас немає паспортної установки. Я кажу, тому що голова не хоче закупляти паспортну установку, так як це недоцільно, але вже закупили паспортну установку. Велика Лучківська сільська рада, закупила Івановецька сільська рада, вчора виставили вже в Іршаві теж закупили паспортну установку, в Оноківцях закупили паспортну установку, у Рахові дві паспортні установки. І ніякі спецмобілі не потрібно, приміщення малесеньке, приміщення у нас є, сигналізація у нас є, форт у нас, як кажуть, камери у нас установлені, звуку, відеозапис у нас іде, сигналізація встановлена, в чому проблема, я не розумію.
Питання закупівлі паспортної установки, за словами Чинадіївського селищного голови, розглядають і вирішують уже протягом кількох місяців. Важливо правильно визначити доцільність та необхідність такого обладнання в громаді.
По питанню закупівлі паспортної установки вже рішення один раз сесією прийнято для вивчення питання. Питання вивчається, тому що у нас немає окремого приміщення, так як законодавство вимагає щоб паспортну установку встановити. І не селищний голова, і ніхто не має проти паспортної установки, щоб її купити, поставити, щоб була більш зручність. Але є питання доцільності е, фінансової е, даної паспортної установки, так як у нас Кольчино близько, е, ми зараз чекаємо документи від, е, від Кольчина, де вони нам е, постараються роз'яснити, тому що, самі зрозумійте, якщо паспортна установка коштує, ну, для прикладу, хай там п'ятсот тисяч, то кожен рік треба ще сплатити двісті тисяч за спецзв'язок, треба приміщення, треба ремонт у тому приміщенню і таке інше, і таке інше, і таке інше. Просто так паспорти ж не виготовляються з паспортною установкою, їх все рівно треба доставляти у, у організацію, яка цим займається. І там є ряд питань, які тягнуть за собою великі фінансові затрати. А чи вигідно то громаді, ну, вивчається питання.
У підсумку депутати прийняли рішення про внесення змін у програму щодо ремонту доріг, затвердили програму компенсації частини вартості альтернативних джерел живлення для жителів громади. Також затвердили програму соціального забезпечення окремих категорій населення на двадцять третій рік. Крім того, на засіданні вдалося офіційно прийняти до лав депутатів Маринця Василя та Кочерган Ольгу. Вони дали присягу та отримали посвідчення.
Поки що у нас така складається ситуація, на жаль, вона не змінюється з моменту, як пройшли вибори по сьогоднішній день. Навіть військовий стан не вплинув на цю ситуацію, і у нас такі сесії завжди. Ми маємо надію на те, що воно поміняється, але в даному випадку все залежить від голови. Якщо він буде йти на уступки громаді, якщо він буде чути людей громади, якщо він буде чути депутатів, тоді в нас все налагодиться. На даний момент поки що він живе в своєму світі і на контакт з нами не хоче йти.
Упродовж двох годин в ході вирішення питань депутати сперечалися з головою. Втім, до розгляду останнього питання земельних пунктів справа не дійшла. Обранцям, вочевидь, набрид хаос у сесійній залі, і вони один за одним почали залишати засідання.
Патрульні притягнули до відповідальності водія, який вчинив одразу дві Д Т П. Близько двадцять третьої години на службовий планшет патрульних надійшло повідомлення про аварію без потерпілих на вулиці Перемоги в Мукачеві. Керманич, який рухався на авто «Мерседес», наїхав на відбійник і зник з місця події, а згодом зіткнувся з водієм на авто «Фольксваген». Під час спілкування з винуватцем Д Т П охоронці порядку помітили у нього явні ознаки алкогольного сп'яніння. Однак від освідування чоловік відмовився. На порушника склали ряд адмінпротоколів. На Мукачівщині чоловік викрав чуже авто і скоїв на ньому Д Т П. На лінію сто два звернувся тридцятирічний чоловік, який повідомив про зникнення належного йому автомобіля марки «Форд». Заявник розповів, що подія сталася в селі Тишів біля місцевого магазину. Причетний до незаконного заволодіння транспортним засобом раніше судимий сорокачотирирічний місцевий житель. Фігурант дочекався, коли власник зайде у торгове приміщення і в той час викрав автівку. Проїхавши близько кілометра, зловмисник не впорався з керуванням та з'їхав з дороги, пошкодивши при цьому автомобіль. Драгер у водія показав результат три цілих нуль сотих проміле алкоголю в його крові. Поліцейські помістили підозрюваного до ізолятора тимчасового тримання. На Хустщині в селі Горб пожежа охопила житловий будинок. В цей момент вдома нікого не було, оскільки власниця наразі перебуває за кордоном. Загорання виявили сусіди, які прокинулися зранку і помітили вогонь на даху оселі. Рятувальники з Колочави та Синевира за годину ліквідували пожежу на площі ста десяти квадратних метрів. Полум'я знищило покрівлю та пошкодило житлові кімнати будинку. Представники керівництва Закарпатської О В А інспектували хід відновлювальних робіт автошляхів на Мукачівщині. В межах експлуатаційного утримання стартував ремонт проблемної ділянки на дорозі загального користування місцевого значення Червеньова – Великі Лучки, Гать у селі Великі Лучки. Дорожники проведуть розпушування старого покриття, влаштують щебеневу основу товщиною до п'яти сантиметрів, а після вирівнювальний шар асфальтобетону товщиною до шести сантиметрів. Про це повідомив заступник голови Закарпатської О В А Мирослав Білецький. Загалом планують ліквідувати ямковість і забезпечити проїзд на ділянці понад півтора кілометра.
Чужих дітей не буває. На території Закарпатської області активно працюють над викоріненням інтернатів та переходом на сімейні форми виховання. Для підтримки новостворених сімей, які беруть на виховання дітей, кошти виділяють з обласного бюджету.
Ми з обласного бюджету для патронатних сімей даємо п'ятдесят тисяч гривень одноразову допомогу, для прийомних сімей даємо п'ятдесят тисяч гривень з обласного бюджету і для дитячих будинків сімейного типу сто тисяч гривень з обласного бюджету новоствореним сім'ям, які взяли на виховання дітей. Це дає нам змогу спрогнозувати, що на протязі декілька років ми зможемо, використовуючи цю програму, а також програму будівництва малих групових будинків, будинків для дитячих сімейного типу, а також для прийомних сімей, житла, де вони зможуть для тих сімей, які будуть створюватися, зможуть брати на виховання дітей. Тобто і у нас на сьогодні залишився один інтернат, в якому близько двісті п'ятдесят дітей. Ми хочемо зробити так, щоб таких будинків у нас масштабувалося більше і буде можливість їх туди розселити.
Наразі на території області фонд першої леді Олени Зеленської будує два будинки сімейного типу. Ще кілька зводять за кошти обласного бюджету спільно з іноземними донорами. Таким чином, підтримка усиновителів позитивно впливає на статистику. Цього року за вісім місяців всиновили вже сорок одну дитину. Торік за такий період тридцять дітей отримали родину.
Загалом в області дві тисячі вісімдесят дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Звичайно, що більшість з них знаходиться влаштовані вже під опікою в дитячих будинках сімейного типу. І е, в, Ті, які потребують влаштування, їх не так багато. Дітей, які підлягають усиновленню, у нас на сьогоднішній день чотириста дев'яносто одна дитина. Тобто дітей більше, які підлягають усиновленню, ніж ті, які потребують влаштування в сім'ю. Чому? Тому що є діти, які влаштовані вже в дитячий будинок сімейного типу, прийомну сім'ю, але вони не втрачають право бути усиновленими. І у нас є такі випадки, коли із цих форм так само влаштовують.
Тенденція до збільшення кількості всиновлених дітей з кожним роком зростає. В умовах сьогодення під час дії воєнного стану в Україні є певні особливості цієї процедури.
Можуть усиновити незалежно від статі, тобто це якщо чоловік, жінка неодружені, вдівці, розлучені, вони можуть усиновити дитину. Це перше. З початку воєнних дій заборонено в Україні, в нашій області, усиновлення дітей іноземними громадянами. Тому, якщо ви десь чуєте, що говорять, що дітей багато відправляють іноземці усиновляють, це не відповідає дійсності. Діти ні в Україні, які перебувають, не можуть бути усиновлені іноземцями, ні діти, які перебувають за кордоном, евакуйовані, теж не можуть бути усиновлені ні громадянами України, які там перебувають за кордоном, ні іноземними громадянами.
Як зазначили спікери, з першого липня в дію вступив закон, згідно з яким за спеціальною процедурою можна всиновити евакуйовану за кордон дитину. Також на території Закарпаття наразі всиновити дитину можуть і внутрішньо переміщені особи. Для цього їм потрібно надати повний перелік документів та стати на облік у відповідному реєстрі людей, які можуть бути усиновлювачами.
На Закарпатті вилучили сто п'ятнадцять тонн борошна, яке експортували з липовими документами. На закарпатській митниці задокументували одразу п'ять протоколів щодо менеджера вінницької фірми, який відправляв кількома вантажівками за кордон борошна з фальшивими документами. Підробку виявили під час з'ясування обставин, що спричинили відмову іноземної компанії приймати борошно, яке повернулося в Україну через митний пост Дякове, що на кордоні з Румунією. Спочатку всі п'ять вантажівок слідували з України в Косово з товаром пшеничне борошно вищого гатунку по двадцять три тонни в кожному транспортному засобі. Під час митних формальностей вказали, що відправником виступає миколаївська ферма, а отримувачем – сербське підприємство, а от покупцем – турецька компанія. Згодом з'ясували, що вказаний в документах керівник ферми ніколи там не працював і не має до неї жодного відношення. Щодо двадцятитрирічного менеджера вінницького підприємства, який подав до митного оформлення підроблені документи на вантаж, склали п'ять протоколів про порушення митних правил.
сорок п'ять діб героїчної роботи в надскладних умовах. Рятувальники Закарпаття допомагали ліквідовувати наслідки підриву Каховської ГЕС та щоденних обстрілів країни-терориста в Херсоні. І нині повернулися додому.
Кожного ранку ми приходили о восьмій годині. Диспетчер нам видавав список вулиць з найменуванням тих робіт, які маємо провести, і на протязі дня ми ці роботи виконували. В день могло бути і п'ятнадцять, і двадцять заявок, все в залежності від складності. Було і чотири заявки, просто залежало від того, який об'єм роботи треба було зробити. Найбільше ми робили десь дев'яносто чотири чи дев'яносто п'ять от, вікон в день ми зашивали. От це великі під такі будинки, це дитячі садочки, які були там, де ж жили тимчасово переселені особи, оці, які пострадали від паводку іменно в Херсоні. Вони там на цих території цих садочків жили, і туди теж здійснювалися прильоти, і от це все роз-, ну, от там виконували ці роботи по зашиттю цих вікон.
Фахівці Де Ес Ен Ес разом з колегами з інших структурних підрозділів та областей щоденно працювали, щоб якомога швидше відновити зруйнований окупантами Херсон. Рятувальники навіть не думають відступати, хоча й роботи там чимало. Кажуть, головне слухати й чітко виконувати вказівки старшого. Щоденні обстріли, розбір завалів та гасіння займань внаслідок ворожих влучань. Перебуваючи в Херсоні, рятувальники відчайдушно відновлювали адмінбудівлі, навчальні заклади, житлові будинки та допомагали місцевому населенню.
Спочатку було лячно, як і усім. Ми приїхали перший раз, не знаючи, що робити, як. Ну, роботу ми то, звісно, знаємо свою робити. Просто то специфічна робота, як до неї підійти. Ну, за пару днів адаптувалися, тобі ж, і приступали до виконання своїх завдань. Емоції, в принципі, різні. Десь колись було лячно, колись нормально. Тобі ж пристосувалися до обставин і працювали, виконували свої завдання.
Рятувальники Закарпаття з перших днів війни допомагають областям, які цього потребують. Фахівці Де Ес Ен Ес безперервно ризикують своїм життям заради порятунку інших. Робота на деокупованих територіях півдня України триває і триватиме надалі.
На Закарпатті чоловік, збираючи гриби, упав в ущелину. Про те, що в районі урочища Кам'яний водоспад, неподалік від міста Рахів, травмувався п'ятдесятидев'ятирічний місцевий житель, повідомила його дружина. Вона разом з ним також вийшла на тихе полювання. На допомогу рахівчанину вирушили фахівці гірсько-пошуково-рятувального відділення села Кваси, які дістались до місця і спочатку надали долікарську допомогу. Знеболили та імобілізували ліву ногу, а потім транспортували травмованого до лікувального закладу. Через складний рельєф рятувальникам навіть довелось спускати постраждалого з крутого схилу за допомогою альпіністського спорядження. Чоловіка доправили до Рахівської центральної райлікарні.
В Ужанському нацпарку провели всеукраїнський марш прибирання. Його проведення вже стало доброю традицією. Цього року до прибирання території парку на заклик організації U-Animals приєдналися волонтери з усієї України. Благодійна організація оголосила всеукраїнський марш прибирання і обрала парк, а також ще чотири заповідні території для очищення від сміття особливо цінних територій. Зусиллями волонтерів та працівників парку були прибрані береги річки Уж біля сіл Жорнава, Кострино, Ставне, а також була прибрана екологічна стежка «Лінія Арпада». Із перших днів війни голови О Т Г України об'єдналися разом навіть у спорті. Цього разу їх зібрали любительські змагання з волейболу, які організували представники громадської організації «Наші діти».
В цьому нашому турнірі приймають участь безпосередньо громади, а саме голови громад з двадцяти двох областей України. Приймають участь саме голови громад і начальники військових адміністрацій. У фінал вийшло дванадцять областей. Ми намагаємося зробити так, щоб об'єднати і познайомити голів громад з різних регіонів. Тому сьогодні є і Харківська область, і Житомирська область, і Закарпатська область. Для того, щоб вони могли допомагати один одному, для того, щоб вони могли знайомитись одним з одним, ділитися досвідом і для подальшої постійної співпраці.
У Перечинському районі в гімназії села Раково на полі у півфіналі з волейболу представники Закарпатської, Житомирської та Харківської областей. Утім, приїхали сюди не лише позмагатися за першість, а й поділитися досвідом для покращення життя в кожній громаді.
Настрої, звичайно, переможні. Тільки перемога – це ми не запроти, заради участі їхали через всю країну, звичайно. Але мета основна об'єднавча. Ми дійсно сьогодні з'їхали тут з Закарпаття, Харків, Житомирщина для того, щоб дійсно спільною такою об'єднавчою місією, щоб показати, що Україна єдина, Україна в одному пориві і дійсно ми здобуваємо перемогу наші військові на передовій, а ми в своєму тилу допомагаємо їм як можемо, в тому числі реалізуючи проект, який нас сьогодні зібрав освітній «Країна мрій».
Прийняти участь у благодійному турнірі на підтримку наших Збройних сил України, зібрати для того кошти, щоб підтримати наших, в тому числі міських голів, бо багато хто з них сьогодні є на фронті і підтримка колег для них вкрай важлива.
Кожна команда зіграла одна з одною. Бої були запеклі, хоча й дружні. Півфінал виявився напруженим. У результаті перемогу здобула Закарпатська область, друге місце – Житомирська, третє – у спортсменів з Харківщини.
Не із-за спорту, а відбувається за комунікації між головами громад, щоб ми знали, що робиться в інших е, точках нашої держави, зокрема зараз і Харків, це східна е, крайня наша область, і Житомир центр. І ми обмінюємося і зараз ще будемо спілкуватися і будемо ділитися досвідом, у кого який він є.
Переможців та призерів спортивних перегонів нагородили кубками, медалями та грамотами. Далі у Буковелі Закарпатська область зіграє фінал з іншими областями України.